Я зробила перерву для того, щоб подивився позивач чи свої документи, які в нього є, чи є у нього підтвердження звернення до відповідача з приводу питання, викладеного в третьому пункті позовних вимог. Подивилися? Нема? Є?
З собою нема, тому що це не стосується цього засідання. Це стосується
Я просто
Є.
раніше.
Так у мене ж на розгляді третій пункт, як його не стосується?
В рамках судового засідання є конкретно визначений от, мій аркуш, який є у вас. Там все зазначено.
Не поняла. Третій пункт. Надати правові підстави та фінансове обґрунтування розраху... розрахунків на нарахування коштів за опалення у будинку О С Б Б. Це пункт позовних вимог, який у мене на розгляді.
Так.
То я саме стосовно цього пункту говорю. Передивилися, нема у вас з собою документу, який підтверджує те, що ви з цією вимогою зверталися до відповідача, а вас проігнорували, щоб говорити спірно розумію.
Звертався, будь ласка, в мій запит від вісімнадцятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого, який в матеріалах справи теж є, який отримала О С Б Б Р. Відповідь я вам.
вісімнадцятого нуль сьомого два.
Так, будь ласка, це мій запит і це і відповідь О С Б Б Р. Будь ласка, подивіться.
І де третій пункт тут є? Так це відповідь чи запит?
Там, там і відповідь, і запит.
Запит і відповідь. Ну. Оце, по суті, ті питання, які у вас в клопотанні зараз по цьому журналу.
Звичайно, звичайно.
А я вас запитую за позовні вимоги. Зобов'язати правління надати правові підстави та фінансове обґрунтування.
Якщо ви маєте дослівно такий вираз,
Нам запропонували
то він тільки в позовних вимогах.
Саме по будинку, що за конкретний період ви просили, а вам не дали.
Ну, она посчитала, сколько денег потратить, посчитала и все.
Да. Я, я ж кажу, якщо раніше, треба подивитися, у мене зараз з собою нема, якщо раніше судового засідання.
А финансовое обоснование форму якісь там
Ну, форму.
Зрозуміло. У сторони відповідачів теж нічого немає, теж ви передивилися за час перерви саме по третьому пункту.
журнала.
Ну, взагалі багато всіх питань.
Я питаю конкретно по третьому пункту. Мене вже язик болить повторювати вам всім. Третій пункт. З першим, другим, більш-менш ми розбирались.
Позивачу надавалась методика здійснення нарахувань.
Ну, добре, кажіть.
Ось перелік.
Надати правові підстави на фінансове обґрунтування розрахунків та нарахування коштів за опалення в будинку О С Б Б. Третій пункт. двадцять п'ятий раз читаємо всім.
Правові підстави, порядок здійснення нарахувань.
А?
Правові підстави – це на підставі постанови Кабміна шістсот тридцятої.
Зрозуміло.
Так, тоді по клопотанню. Значить, з'ясували, що з листами, зверненнями, відповідями розібралися. По клопотанню, яке стало на обговорення, обго- прочитали його, прочитала його, позиції кожної сторони послухала. Вислухавши думки учасників процесу, суд ухвалив, що в задоволенні даного клопотання відмовити в повному обсязі і направити копію даного клопотання для відповідача як звернення, тобто як перенаправлення для, до відповідача, оскільки будь-яку інформацію, пов'язану з діяльністю О С Б Б, має повне право отримувати е, член О С Б Б, це є його право отримувати таку інформацію, але отримання інформації і не, або не отримання і витребування для цього документів не може бути предметом спору. Тому воно буде переслано, не воно, а копію зробимо, направимо.
Зрозуміло.
Тепер стосовно даного третього пункту. Ми заслухали пояснення учасників процесу з першим, другим і ще раз. Повторюся, те, що м- пояснення сторони надали. Зрозумілим є позиція кожної сторони по першому, другому пункту позовних вимог. Але у нас вимоги складаються з трьох пунктів. За третій пункт говорили теж, уже пояснення були і е, сьогодні теж уточнювали по цьому пункту, то е, саме позивач зазначає, що цей третій пункт, він стосується цього ж періоду, як і в другому пункті нарахування січня до квітня, так? Ну, до
Це опалювальний сезон, ні. Це жовтень, квітень.
Ну, у вас тут не написано нічого.
Ну, я вам кажу, ви питаєте, я кажу вам.
Ну, от ви кажете.
Ну так треба ж уточнювати. Ну, ви, ну,
Тому що опалення не робиться ні у травні, ні у червні, тільки у жовтні і тільки закінчується квітні. Все, крапка.
Ну, ви до цього говорили про те, що цей третій пункт стосується періоду того ж, що й нарахування з січня до подачі позову до суду по квітень. То не так уже?
Я казав вам опалювальний сезон. Це, мабуть, трошки інакше поняття.
Ваша честь.
Що?
Я можу задати позивачу питання?
Ну, якщо
Да.
пов'язане з тим, що ми обговорюємо, будь ласка.
Ну, я перший раз на цьому засіданні і на цьому процесі, скажімо так. І наскільки я розумів, то Микола Єгорович дуже піклується про економічний стан мешканців нашого О С Б Б. Тому е, мені було дуже незрозуміло, коли в грудні на загальних зборах йому було запропоновано прийняти участь у роботі ревізійної комісії, він відмовився. Чому, Микола Єгорович, ви відмовились від цього? Скажіть, будь ласка, суду і нам.
Дякую.
Ну і до предмету спору ваше питання, яке має відношення.
Яке?
Відповідаю вам так, як ви мені відповідаєте.
Він подав, він, він подав суд до суду для того, щоб вияснити деякі економічні характеристики нашого О С Б Б, наскільки я розумію.
Дуже гарна погода зараз на вулиці.
Йому було запропоновано, він відмовився. Чому? А зараз він...
Значить, це питання, яке можете поза межами з'ясувати. У мене і так, те, що виходить за межі предмету спору, дуже багато питань виникало, які ми розбиралися і до цього часу висить.
Окей. М?
Але те, що ви хочете з'ясувати, чому відмовився займати якусь посаду чи займаєтеся якоюсь роботою, це вже, будь ласка, там будете з'ясовувати. Бо те, що ви зараз з'ясуєте, до рішення воно відношення, ну ніякого немає.
Дякую. Окей.
Значить, давайте тоді, для того, щоб було всім зрозуміло, у відповідачів е, ця заява, про які, по яку, про яку я говорю, від шістнадцятого шостого, вона від першого шостого до шістнадцятого шостого було засідання і було отримано від стороною відповідача. Е, там, де ці три пункти позовних вимог. У вас є вона?
У мене немає. Мабуть, у голови правління, але в мене немає.
У нас тут пункт. Ну, так ви ж розписалися тут.
Ну, може, потім якось передала, не знаю, ну, от якось немає третього пункту, але ж ми взагалі все надавали.
Сікоріна. Тоді питання до е, позивача стосовно третього пункту. У вас заява ця лежить, є?
Заява чия, будь ласка.
Це є ваша заява від е, шостий місяць шістнадцятого року. Це є остання заява з позовними вимогами, по якій ми працювали і уточнили, що це є три пункти ваших позовних вимог, які у нас на розгляді.
Так, звичайно, є.
Є ця заява?
Звичайно.
Є. Е, так, там нема. Якщо вона є, будь ласка, я зараз іще раз оголошу цю третю вимогу, ви її розшифруйте нам всім.
Я розшифрував зараз, звичайно, ще раз, будь ласка.
Почекайте, зобов'язати правління надати правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків на нарахування коштів на, за опалення у будинку О С Б Б. Крапка.
Крапка.
Що мається на увазі?
Можна відповідати?
Ну.
Мається на увазі, що опалювальний сезон починається в жовтні місяці і закінчується в квітні будь-якого року. Мається на увазі опалювальний сезон останній, який відбувся. Мається на увазі, на увазі щомісячне нарахування всіх приладів, які стосуються, наприклад, теплопостачання там, і, і таке інше. Рух коштів від співвласників до О С Б Б і від О С Б Б до теплопостачальної організації. Все. Початок жовтень, закінчення квітня.
То це всю документацію представник відповідача.
Якщо смішно, якщо смішно, це дуже, дуже легко, тому що вони нараховують кошти нам, от, вони ж нараховують кошти.
Тобто вам повинен рух коштів?
Я питання відповів на питання?
Ні.
Я, чесно, не розумію.
Я не розумію.
Я співвласник, плачу кошти за опалення, за гаряче постачання.
Так, так.
двадцять п'ять відсотків.
Ви рахуєте кошти ці. Будь ласка, за будинок О С Б Б ви отримали з нас, наприклад, у жовтні там п'ять тисяч гривень, перерахували теплопостачальній організації чотири тисячі п'ятсот, наприклад.
Ви знаєте, скільки боржників по будинку?
Будь ласка, дайте інформацію. По статуту кожен співвласник має право.
Так приходьте, знайомтесь.
І якщо було б дуже гарно, якщо ця інформація була відкрита взагалі.
Кожного місяця ця інформація висить на стінці кожного під'їзду.
Неправда. Якщо висить, будь ласка, дайте копію.
А деякі мешканці знімають цю інформацію, особливо з першої секції живуть.
Суду.
І, і цьому є свідки.
Значить, давайте так. По-перше, ця вимога звучить зобов'язати правління. Ще раз говорю, для того, щоб я бачила, чи є предмет спору, а спір, це я звертався, мені не надали. Тоді я правильно розумію, що немає доказів того, що ви зверталися з таким проханням от по цьому пункту до відповідача.
Я звертався. Якщо ви, якщо ви будете казати там дослівно чотири чи п'ять слів збігаються, можливо, ні.
Тоді давайте уточнимо, у вас на сьогоднішній день немає? Я не можу недослівно, я зобов'язана розглядати позовні вимоги дослівно, як написані.
Але
У мене немає права слова одні вибрасувати, другі додавати. Нема в мене такого права. Написали так, як написали, так я маю розглядати. Тобто, є чи нема?
є, я надав.
Є. На сьогоднішній день є?
Зараз з собою немає.
В загальному вообще є, тільки сьогодні з собою немає.
З собою тільки немає, а взагалі є.
З собою нема. Сторона відповідача у вас, ви теж дивилися, що у вас немає, з собою немає відповіді, чи її взагалі немає?
Ну, взагалі, нам, мабуть, він і не звертався з фінансовими розрахунками, це якось...
Взагалі, може, і не звертався. Зрозуміло.
Я перший раз чую.
Значить, тоді пропозиція. Пропозиція наступна, що ми зараз здвинемося, пояснення у нас надавалися, перейдемо до наступної стадії доповнень, але для того, щоб вже при судових дебатах, про які ви пишете клопотання, я могла визначитися хоча б при судових дебатах, чи є спір, чи ні по третьому пункту, то зробимо, але невелику перерву. Для того, щоб ви надали доказ, що ви надавали третій пункт, зверталися до відповідача. Якщо не зверталися, предмет спору є чи ні, це вже визначаємося кінцево після тої тих документів, чи є вони чи ні. Значить, переходимо до судових дебатів, доповнень. Тобто здвигаємося по стадії, щоб потім повернення у нас вже нема, шановні. Я тільки повідомила про один документ, який може бути прийнятий і про який можемо говорити. Доповнення учасників.